Препарати для опіків, є всякі пластирі для заклеювання зайвих отворів. От. У нас є для травматологічних хворих.
Всередині цього переобладнаного бусу медикаментів на усі випадки життя. Щодня у ньому бойові медики приймають поранених військових з лінії зіткнення. Тут їх стабілізують і далі передають до лікарень. Така перша допомога надважлива, аби зберегти життя бійців.
Якщо пропустити якусь невелику рану, не помітити кровотечу, це може сильно сказатися на подальшому діагнозі і відновленні наших побратимів.
Євген вже понад рік рятує військових. Чоловік за фахом дизайнер, має медичну освіту і два роки працював фельдшером швидкої. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до тероборони. Тут бачив чимало, набагато більше, ніж у дві тисячі шістнадцятому, коли працював санінструктором у зоні АТО.
Якщо тоді за рік могло бути один-два поранених безпосередньо від обстрілів, то зараз один-два поранених у нас може бути в першій половині дня.
Забрав, рушаємо!
Ось так, фактично з-під обстрілів бойові медики евакуйовують поранених. Заради їхнього спасіння ризикують власним життям. Для ворога ж вони справжня мішень. Росіяни буквально влаштовують за ними полювання. На одному з таких фронтовий лікар Антон отримав контузію.
Вони, напевно, з дрону, з птички, м, вот, вони вполювали так під'їжджаючу машину е, з пораненим. І потім вони під'їжджають, там медики всі виходять, починають працювати і починають касетними обстріли робити. Три рази у нас так касетами накривали.
Військового досвіду до минулого року Антон не мав, працював медбратом в реанімації, сам захоплюється психологією, для військових малює і влаштовує арт-терапію.
М, Тут е, такий як ціль, я не знаю, як е, з- зоре ціль я його називаю. Ну, щось таке є. Він так, ну, допомагає відволікатися від такого стресу. Ну і взагалі це як якась така медитація.
Ну, якби ви самі бачите, який тут стан доріг, їх немає. По цим дорогам приходиться вести поранених, ти завжди стараєшся обережно, щоб лишній раз не зробити боляче.
По ось таким розтрощеним дорогам, а інколи і просто по бездоріжжю зазвичай і вивозять поранених. За кермом одного з бусів Влад, водій-санітар. За кермом чоловік вже сім років, ані бойового, ані медичного досвіду ніколи не мав. Працював у школі вчителем фізкультури. Як почалась війна, мобілізувався до ТРО.
Зараз на рівні з фронтовими лікарями рятує життя своїх побратимів.
Стараєшся завжди доїжджати секунда в секунду, стараєшся, ти розумієш, що ти відповіда... ти відповідальний за життя бійців. Водій також допомагає лікару, е- старається завжди доїхати швидко.
На рахунку хлопців сотні врятованих життів. Вони роблять все, аби вибороти у смерті кожного пораненого військового. Вже понад рік вони сумлінно тримають стрій і захищають Україну на власному медичному фронті. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.